Що таке благодать, браті і сестри? Два слова вам скажу. Ця благодать робила з пастухів пророками. Ця благодать робила з рибаків апостолами. Ця благодать з боягузів, немощних робила проповідниками, які не боялися вже нічого, а наоборот бажали пострадати за Христа, претерпіти за Христа і померти за Христа. От що таке благодать Святого Духа, браті і сестри. Вона міняє все, вона перемінює все, вона змінює людину. Сьогодні він черствий, невіруючий, впертий, а коли коснулася благодать, він приходить в храм, він починає постити, він починає молитися, він починає всім доказувати і казати: я був грішником, я гнав Христа, я не вірив, як апостол Павел, який казав: я ізверг, який гнав Христа, но Господь мене просвітив, і він став проповідувати. І дай Боже, щоб ті, хто сьогодні гонять, перемінили своє життя на милосердне, побоже, богоугодне життя. А нас, благодаттю Святого Духа, Господь укріпляв, допомагав і ніколи не оставляв. Святом вас! Храни Господь нас всіх!